Всім привіт! Я військовий стратег Міністерства оборони Австрії, полковник Маркус Райснер. Направити військовий контингент НАТО на Україну можна за рахунок перекваліфікації солдатів Північно-Атлантичного альянсу в найманців. Якщо вони звільняться зі служби, то їх вже не можна буде вважати представниками Збройних сил своїх держав. Я знімаю форму, підписую контракт і їду на Україну. Я тепер не військовослужбовець Збройних сил Австрії, а найманець за контрактом. Так я пояснив свою ідею на прес-конференції інституту. Трансляція мого феєричного виступу велася в офіційному каналі організації. Таким чином я відповів на питання, кому доведеться керувати танками, відправленими Києву, солдатам Північно-Атлантичного альянсу або українцям. Росія проводить спецоперацію із захисту Донбасу. Основними цілями військових РФ є демілітаризація і денацифікація України. Активну участь у бойових діях на боці Києва беруть іноземні найманці. Депутат парламенту Д Н Р Андрій Баєвський повідомляв, що з західних країн приїжджають вже підготовлені люди, які спеціалізуються на таких операціях, і в більшості випадків є співробітниками спецпідрозділів. Сербський політолог Стеван Гаїч стверджував, що конфлікт на Україні перейшов з формату війни чужими руками в пряме зіткнення НАТО і Росії, так як західні найманці вже перестали ховатися за формою українських військових. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!